Але найбільш помітне державне втручання в економіку є з метою протидії циклічним коливанням. Іноді такі коливання набувають значної амплітуди і мають серйозні соціальні наслідки. У 1929 році крах на фондовому ринку у Сполучених Штатах став початком найбільшої кризи за історію ведення макроекономічної статистики. Він отримав назву Великої депресії і тривав 4 роки. Ми вже говорили, що раптові події, так звані шоки, можуть розпочати згортання економічної діяльності. Домогосподарства в очікуванні ще більшої кризи знижують своє споживання, що в той самий час змушує компанії знизити обсяги виробництва і звільнити ресурси, в тому числі робочу силу. Це знижує доходи домогосподарств, і вони ще більше скорочують витрати на ринку товарів та послуг. Такі серйозні кризи неможливі в моделях класичної економіки, тому що головним припущенням є те, що ціни одразу відреагують на такі зміни. Ціни на ресурси мають впасти, що призведе до припинення безробіття. В той самий час ціни на ринках товарів та послуг також знизяться, що призведе до стимуляції попиту. Таким чином, економічна діяльність має відновитися дуже швидко. Отже, глибокі кризи просто неможливі. Британський економіст Джон Майнард Кейнс запропонував просте пояснення. Ціни мають особливість, вони не знижуються так швидко. Цікавим є те, що за період від початку Великої депресії до сьогодення дефляція в США спостерігалася лише у двох кварталах. Кейнс закликав не чекати, а використовувати державне втручання в економіку, що сьогодні відоме під назвою стимулюючої фіскальної політики. Держава може витрачати гроші на купівлю товарів та послуг в компанії та розширювати виробництво і винаймати ресурси. З іншого боку, стимулювання може бути впроваджене через зниження податкового тягаря. Таким чином, держава створює додатковий попит на ринках, і це призводить до оновлення економічної діяльності. Так само небезпечним є циклічні відхилення у бік надто швидкого економічного зростання. Це може призвести до так званого перегріву економіки, що часто супроводжується стрімким зростанням цін на певних ринках, так звані бульбашки. Останню таку бульбашку ми бачили на ринках нерухомості. Вона лопнула у 2008 році. Економічний шок, який став початком тривалого періоду економічного застою, що отримав назву Великої рецесії.